Різноіменні удари. Ті, що жорсткі удари. Навхрест. Права рука, ліва нога і ліва рука, права нога. Раз, два. Отака робота. Того, що тут зовсім інша робота корпусом, зовсім інша сила включається в ваш удар, ніж коли ви працюєте отак. Ви підвели противника до якоїсь там вашої роботи і атакуєте вже, і розбиваєте його разноіменним ударом. Різноіменні удари. Підвідна вправа під цей різноіменний атакуючий удар. Уклон до лівої ноги правою рукою. Раз, прямий удар з правим кроком. Ліва рука б'є. Уклон, удар. В бою ви робите уклон під його ліву ручку, наприклад, там, чи під праву, і вже з цього положення розбиваєте. Значить, зараз через зал. Уклон, удар прямий лівою. Права рука при цьому перекриває, вертається до бороди. Уклон, удар.